Починай. Там слизько. Дуже. Молодець!
Ім'я, прізвище, вік.
Вік одинадцять років. Ім'я Назар. Прізвище Животченко.
Рід діяльності. Добрий день, я Богдан Животченко. І ця навчалка, ми з братом показуємо, як тренувати витривалість саме для місцевості, де є перешкоди.
Усе. Такий біг є значно складнішим від звичайного, адже ви весь час забігаєте та збігаєте висоту, весь час рваний ритм, тобто ви біжите в різному темпі, то повільно, то швидко. Також задіються руки, ви на щось залазите. Дуже сильно задіється координація, адже коли ви стрибаєте, вам треба не промахнутися, не зачепитися ногами. По витривалості це значно складніше. Я можу сказати, що якщо ви пробігаєте, наприклад, зі швидкістю кілометрів десять, тобто повільним темпом або середнім кілометрів п'ятнадцять, відстань кілометрів десять, то у такому темпі, як я оце тільки що показував, п'ять хвилин ви не протримаєтесь. Скоріше за все, це буде не більше двох хвилин. У мене спочатку так же само було. Головний принцип тут який? Ви біжите та біжите. Під кінець вибираєте якусь дистанцію, де у вас або менше шансів упасти, або напружуєтесь не до кінця. Адже якщо ви напружитесь на всі сто відсотків, то дуже великий шанс, що через втому у вас погіршиться координація і ви можете десь спіткнутися або упасти. Тому розраховуйте свої сили. Також це такий біг значно краще зміцнює кістки, адже у вас постійні стрибки з висоти та на висоту. Підвищує стрибок, адже доводиться застрибувати.